Сьогодні у нас найдовший етап 29 кілометрів. І починається він у історичному місці долині Баросса, яка близько 100 років тому була індустріальним центром із видобутку срібла, свинцю та заліза. Після цього піднімаємось на перевал, що позначає кордон між Францією та Іспанією. Далі нас очікує найкрасивіше місце всього нашого походу – краєвиди, які раптово відкриються із висоти. Потім попереду ще два перевали та на завершення крутий спуск у долину. Щоб трохи зменшити дистанцію, вирішуємо проїхати перші 5 кілометрів на таксі. Тож залишається подолати 24 кілометри пішки. Так і зробили. Стартуємо по дорозі, яка веде повз закинуті промислові та житлові будівлі. Ми зекономили 5 кілометрів. Таксі, правда, приїхало на півгодини пізніше. Ми втратили півгодини. Ми вже на трасі. Шахти розташовувались високо в горах, а в долині проживали шахтарі. Тут була своя гідроелектростанція з каналами для води та підйомники, що транспортували руду через перевал до Франції. По сторонам дороги бачимо лише руїни цього шахтарського центру.
Ми фактично вийшли з зони лісу, і переді мною перевал, який ми зараз будемо брати. За тим хребтом вже Франція, а перед нами трьохтисячник Мунія, і позаду нього півколом простягається один із найкрасивіших місць у Pyrenees – цирк Трумус. Сьогодні під вечір ми побачимо його з іншої сторони. Йдемо останні метри по долині до туристичного притулку, який розташувався на початку підйому. Починаємо підйом до кордону. Нам потрібно набрати 800 метрів до перевалу. Підрізаємо серпантини. Вийшли на дорогу. Так. Підходимо до перевалу Бароса. Ми йдемо 3 години, набрали 1100 метрів і пройшли лише третю частину маршруту.
І так, права нога в Іспанії, ліва Франція. Йохо! Після чергового шпагату ми знову у Франції. Тут починається територія національного парку, де багато чого забороняється, в тому числі ночувати в наметі. Перед нами група озер Баруде, які розташовані на висоті 2350 метрів. Ця територія вражає своєю дикою красою і незайманістю. Озера мають льодовикове походження. Колись льодовик, що спускався долиною, залишив після себе заглиблення, які згодом наповнились водою з танення снігів та дощів. Ми спускаємось вниз до озера і робимо привал. Після короткої паузи ми продовжуємо маршрут уздовж озера. У цьому мальовничому районі колись стояв притулок Баруде, який, на жаль, був знищений пожежею у 2014 році та досі не відновлений. Народ повалив. То чоловік 30 було. Все йдуть і йдуть. Позаду видно наш перевал, з якого ми спустились. Далі, до наступного перевалу, стежка йде траверсом.
Один проміжний перевал взяли. Попереду наступний 2600 з хвостиком. Ось там. Перевал 2608 метрів. Далі ми йдемо вон туди, вниз, в долину. Там в долині фініш. Попереду наш останній довгий спуск. Ми вже йдемо понад 6 годин і подолали дві третини маршруту. Незабаром час для другого привалу. Хотілося би зупинитись біля води. Можливо, внизу трапиться якийсь струмок. Останнє джерело питної води ми бачили 2 години тому біля озер. Тож воду економимо і п'ємо лише з гідраційної системи. Підходимо до якоїсь хатинки. Зараз будемо робити привал. Ми пробували шукати воду. Буде 0. Останніх 7 кілометрів. Так що робимо привал без води. В системі вода є. Ось ця хатинка. Ха. Так.
Таке враження, що є вода. Мужики вон там стоять, крикнули нам по-французьки. Я так зрозумів, що вода. Є вода, я вже бачу. <laughs> Є вода! Є вода! 7 кілометрів не було води. Тож треба. Ну, у мене була вода в системі. Ми зупинилися в місті, де починається текти вода. Джерело фактично. Барани прийшли, щоб попити води. Сіли і бояться підійти до нас. Іди, поїди.
Ой, я знаєш, я тебе прошу, не щипай мені рюкзак. Не считається. Трошки.
Останній спуск. Ось я бачу наш фініш. Там, де внизу, де намет стоїть великий. І кемп. Там наш фініш. Наш готель вже зовсім близько. На спуску перед нами цирк Трумус і перевал Мунія. І готель наш теж так називається – Ля Мунія. Після 8,5 годин походу ми нарешті на фініші етапу.